Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні покажу вам, позацвітали гібіскуси. Це новий зацвів. Вчора він ще був в бутоні, сьогодні вже розцвів. Камера не передає його колір, він не такий білий, він все-таки більш кремуватий. Це сортовий, називається Old Yellow, старий жовтий. Бачите, він теж такий гофрований весь, такий гарний, і серединка у нього рожева. Ну, от він, я держу в руці, він такий от, реально прям такий от кремово-жовтуватий, він не білосніжний. Ж бачите, що камера навіть жовті німфеї показує білими в камері. Це теж сортовий, але це новий. Я його купила в тому році, посадила. Він у мене не цвів, тому що був геть малесенький, а ось цей рік зацвів. Так, зараз підемо, там зацвів серце матері, я його вчора показувала, але сьогодні покажу, там сьогодні вже кілька квіточок зацвіло. Так, обходжу стороною, бо там у нас поливається. Не хочу мочитися, бо вода йде холодна. Так, зараз гляньте, скільки гібіскусів. Це сіянець такий винний, червоний, яскравий, темний. Дуже гарні кольори. І ось наше серце матері, гляньте. Вчора була перша квітка, а сьогодні, бачите, вже їх аж три у нас. Перша, друга і вон там третя. Оце серце матері. Там цвіте Май Валентин, ну, там он поливається. Ой, зараз спробую дотягнутися. Гляньте ось. Дуже гарні, гарні, гарні. Я коли їх побачила вперше, ну вони перші, я побачила їх в інтернеті, вони там взагалі по триста гривень були дорогущі. Ну, зараз, бачите, вже їх більше розвелося, більше сортів. А сіянців взагалі багато. А цей, отут дивишся, оце прямо от рожевий, бачите?
Ці прожилки надають рожевого кольору більше. Цей такий білий. Треба тут, мабуть, потім, коли буду ділити кущі, викопувати і зібрати тут саме всі сортові в одній купі, щоб були сортові, бо я їх порозтикувала всюди. Ну, мабуть, все-таки зроблю цю полянку саме сортових гібіскусів. А сіянці посаджу окремо. Скажу, що в мене тут ось два кущі. Ну, тут, ну, все-таки, от, ну, от наче так дивишся, наче вони подібні, а от придивишся, вони все-таки різні. От всі ці прожилки, як, як я от показувала, бачите, вони надають навіть рожевого кольору. Цей просто такий, ну, там з тієї сторони не можу дійти, все-таки полив. Ось така краса у нас. Гібіскуси трав'янисті. Серце матері, ще раз покажу, це єдиний махровий сорт трав'янистого гібіскусу. Ось така краса. Друзі, бажаю всім гарного дня.